Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Die.zodchiy. Сьогодні у нас, до речі, перший такий формат у вигляді відеоексперименту. Сьогодні ми будемо з вами застосовувати програму Grasshopper, і ми зробимо таке невеличке змагання Grasshopper проти Revit, де ми подивимось, за скільки часу ми зможемо зробити ось такий фасад гарнесенький по діаграмі Вороного в Revit за допомогою просто ручної роботи, там, де ми будемо вручну вирізати всі потрібні нам отвори, і в Grasshopper, там, де це все робиться за допомогою спеціальних нодів і параметрів. Також побачимо, як в кінці, наприклад, ми можемо в Revit редагувати те, що ми вже зробили, кінцевий результат, і як ми можемо коригувати це в Грасі. Тому я пропоную починати. Ви зараз побачите дуже пришвидшені відео саме процесу роботи над цим фасадом. І далі я повернусь до вас, і ми зробимо невеличкі висновки щодо програми Grasshopper. Тому приємного перегляду!
Розпочинаємо нашу перевірку. В мене вже готова ось така, звичайна коробочка в Revit, і ось цю стіночку ми сьогодні з вами будемо робити в такій діаграмі Вороного. А також я вже тут на фасад поклала таку картинку-підкладку, по якій ми будемо вирізати наші отвори в стіночці, і збоку я вам тут прикріпила секундомір, щоб ми бачили, скільки часу в мене піде на те, щоб все ось це вирізати. Тому я пропоную починати. Давайте засікаємо час і починаємо редагувати нашу стіночку. Сьогодні будемо просто за допомогою лінії різних видів побудови ось так вирізати частинки, які нам не потрібні. Також нам потрібно буде їх всі ось тут красиво підтягувати одна до одної. І ось така робота в нас сьогодні буде. Думаю, що довга, я ставлю ставки, що в мене займеться десь близько 30 хвилин. І зверніть увагу, що, звичайно, сама картинка, вона ідеально зроблена по діаграмі Вороного, а я вже приблизно по ній вимальовую те, що хочу бачити. Тобто, що я маю на увазі, те, що у нас, звичайно, буде похибка якась певна від картинки, вже буде не дуже ідеально, але нічого, я думаю, що результат нам сподобається. Тому давайте зараз будемо прискорювати наше відео і дивитись на те, який результат ми отримали.
Так, в мене лишається 20 секунд. Зараз швидесенько дороблюємо останню частинку. Максимально-максимально, бачите, не зупиняючись, я це все пророблюю, хоча, якщо чесно, вже стомилась робити однотипні речі. От, але ми з вами якраз завершуємо зараз, зупиняємо таймер і дивимось, що ж у нас вийшло. Так, зараз вже виникла десь помилка, ось тут знизу. Ми зараз продовжуємо і трошечки її підправляємо. Ще раз зберігаємо, знову помилки вискочили, що також, до речі, в нас, звичайно, забирає наш час. Так, де там ще була помилка? Забирає наш час, щоб все це виправити. Але ось Revit нам зберігає все ж таки нашу стіночку і дивимось, за 30 хвилин я насправді змогла проробити, ну, трошки менше половини. Я не знаю по відсоткам, напевно, тут відсотків 40 ми зробили. От, але вийшло дуже гарно. І це добре, якщо ми це зробимо і все, на цьому зупинимось, а страшно уявити, якщо нас попросять щось переробити. Наприклад, змінити масштаб цих отворів, це відразу додасть нам ще дуже-дуже багато роботи. Я тепер пропоную перейти до Grasshopper і спробувати тут повторити цей самий фасад. Я вже також початково зробила форму будівлі, витягнула з неї саме ту площину, з якої ми будемо робити наш фасад. І давайте також скинемо наш секундомір і будемо зараз пробувати, за скільки часу нам вдасться зробити такий фасад саме в Грасі. Тому я пропоную починати. Давайте засікати секундомір і витягувати потрібні ноди, які нам потрібні для того, щоб зробити цей фасад. Зараз задамо певну кількість, яку ми потім по точкам зможемо коригувати. Задамо також рандомність цих точок. Ну все, в принципі, ми впорались, і нам знадобилось всього хвилина 40 секунд. Єдине, що ще також я би тут додала, це екструд цієї стіночки, щоб вона у нас вже була така більш об'ємна. Кинемо наш scale. І по осі Y витягнемо на якусь певну відстань. Наша стіночка зараз стала такою об'ємною, як і в попередньому випадку. Щоб краще було видно геометрію, зараз ще додали сюди певний колір. І ось такий результат ми отримали. І що цікаво, давайте округлимо, нехай це буде результат в 2 хвилини, але подивіться, по-перше, на результат, те, що у нас все ж таки ідеально пробудована сама діаграма Вороного, тому що коли ми це робили в Revit, то там, звичайно, у нас була певна похибка. Наступне, що ми можемо робити, це змінювати кількість цих точок. Тобто, чим менше ви робите точок, тим менше цих отворів з'являється.
І чим більше, тим більше цих отворів буде. Так само ми можемо, звичайно, міняти рандомність цих точок. І якщо ви хочете трошки заокруглити, тому що ми бачимо, що зараз, наприклад, наша геометрія, вона така більш з такими гострими кутами. Якщо ми хочемо заокруглити, то тут достатньо буде всього лише до нашої геометрії підключити певний нод, який буде давати радіус нашим частинкам. Ось ми це все побачили, як працює. Бачите, вони такі ось стануть кругленькими, і ми оці кругленькі частинки потім підключаємо ось сюди. Все, тепер вони заокруглені. Можна, звичайно, коригувати, наскільки хочете ви їх круглими робити чи не круглими, і можна ще робити трошки менший сам об'єм цих отворів, можна навпаки їх робити більшими. Дуже класно, що ви наразі так легко, бачите, за допомогою ось таких параметрів можете підбирати будь-який фасад, який вам потрібен. Залишилось тільки його експортувати і закинути до Revit. Тому, мені здається, такий досить цікавий експеримент сьогодні в нас вийшов.
Ну що ж, ми провели цей експеримент і тепер готові робити якісь висновки. Перше, давайте все ж таки подивимось на різницю в часі роботи однієї тієї ж самої по об'єму частинки фасаду. Якщо в Грасі ми з вами потратили 30 хвилин, лише буквально не менше, ніж пів роботи, помножимо це число на 2, виходить, що годину часу нам потрібно було б працювати, щоб створити фасад, який нам потрібен. То в Grasshopper ми витратили з вами буквально 2 хвилини часу. 2 хвилини, щоб створити такий гарний фасад і щоб можна було його в результаті дуже легко змінювати буквально за секунду. Я думаю, тут навіть не потрібно <laughs> нічого казати словами, ви самі все побачили. І це працює не тільки на прикладі діаграми Вороного, а й на багатьох інших параметричних формах та фасадах, які ви зустрічали в житті або навіть яких ще не існує. І хочеться завершити це відео такими невеличкими підсумками, чому все ж таки з часом нам довелося все одно підключати цю програму до роботи, окрім стандартних програм, які ми вже користувалися, Revit, Enscape та Photoshop. І перша причина – це, звичайно, для того, щоб не обмежувати свої ідеї. Часто ви починаєте, особливо в університеті, виконувати якісь свої архпро, брати участь в якихось конкурсах, і ви розумієте, що вам ніби не вистачає якихось додаткових інструментів. Ви розумієте, що ви бачите цю форму ось так, або цей фасад ось так, але просто інструменти Revit та ArchiCAD та AutoCAD, вони не дозволяють вам цього зробити. І найперше, що роблять студенти, це починають думати, ну добре, а як тоді спростити цю форму, щоб ArchiCAD чи Revit все-таки змогли його пробудувати.
І в результаті ви отримуєте не те, що ви хотіли спочатку. Тому, як на мене, це основна причина, для чого нам далі потрібно вивчати ось такі програми для проєктування. Друга причина також дуже важлива, і сьогодні ми побачили приклад, чому важлива, це саме оптимізація вашої роботи. Дуже багато є моментів, які ми також в Revit чи в ArchiCAD змушені робити вручну, просто вручну щось коригувати, і це забирає дуже багато часу. Тоді як в Grasshopper, в Rhino ми можемо це буквально зробити за хвилини, за буквально хвилини, тобто там до 2 хвилин, і у вас там готова якась форма чи фасад. І окрім того, давайте це вже віднесемо до третьої причини, окрім того, ви можете легко змінювати те, що у вас вже готово, на різні, різні, різні варіанти, як це може виглядати. Якщо повертатись знову до Revit, то, на жаль, там, щоб зробити якісь зміни, то часто у вас будуть виникати якісь помилки, тобто Revit буде вам не дозволяти якось змінювати, бо вам потрібно буде все підтягувати, все поправляти, дотягувати цю форму, тому що вона вже там десь прив'язується до чогось, десь щось починає ламатись, коли ви починаєте якісь зміни вносити. А по-друге, це не завжди можливо. Тобто ви розумієте, що вам просто потрібно переробити, з нуля взяти і переробити, щоб отримати те, що ви далі собі подумали. В Грасі, щоб змінити щось, вам потрібна буквально одна секунда. Просто перемкнути буквально якийсь із параметрів, і ваш фасад вже буде виглядати не так, як він виглядав до цього. Коротше, в мене зараз всередині, знаєте, таке приємне відчуття, що у архітекторів є можливість дійсно розвиватись в цьому напрямку. І поки що насправді дуже шкода, що ці програми популярні саме в закордонній практиці. Дуже багато відомих архітекторів і їхні команди проєктують саме в Rhino плюс Grasshopper. А в Україні ми лише тільки починаємо все це вникати, хоча вже багато класних фірм, саме українських, також застосовують Grass в своїх проєктах. Тому, якщо вам цікаво, ви також можете пошукати, почитати. Навіть є вже вакансії, де шукають архітекторів з знаннями Rhinoceros і Grass. І насправді це, напевно, четверта причина, для чого варто починати вчити ці програми вже зараз, щоб буквально там через років 5 ви вже розуміли, що ви дуже гарно володієте ними і готові ось просто зараз брати і починати в них проєктувати.
Що ж, я думаю, ми будемо завершувати. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео і, звичайно, ми вас запрошуємо до нас на навчання, тому що зараз якраз стартує наш літній потік по навчанню в Grasshopper. І окрім того, що програма наповнена безліччю цікавих практичних уроків, там ще є дуже цікаві лекції, де ми прям детально вам розповідаємо, як, наприклад, працювати з формою, створювати форму будівлі, як працювати з фасадами, які помилки зазвичай студенти допускають, коли починають робити свої фасади. Покажемо вам дуже багато прикладів світових робіт, які виконувались саме завдяки цим програмам. І це, звичайно, буде, знаєте, такий ваш золотий квиточок до класного майбутнього саме в професії архітектора. Якщо ви хочете приєднатись і навчитись робити такі красивенькі фасади всього за 2 хвилини, ми вас запрошуємо в опис під це відео. Там буде посилання на наше навчання, де ви зможете детально ознайомитись з програмою, з уроками, детально почитати, що взагалі ви там знайдете. І сподіваємося з вами зустрітись вже далі. Всім до зустрічі!